Я дуже хочу, щоб ви вступили до тих навчальних закладів, які ви обрали для себе, отримали гарну сучасну освіту і улюблену професію. Впевнена, що всі ми, батьки та вчителі, пишатимемося вашими досягненнями. Сьогодні нашими випускниками є і учні 9 класів. Давайте привітаємо їх оплесками. Для них теж розпочинається новий етап життя. Бажаю всім випускникам невгамовності, пошуку, ініціативи. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Вітаю усіх з цим світлим святом. Всім випускникам невгамовності, пошуку, ініціативи. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Вітаю усіх з цим світлим святом.
Я хочу сьогодні подякувати вашому закладу, школі других-третіх ступенів, вчителям, керівництву, батькам і діткам. В першу чергу за ваш патріотизм, за те, що ви на своєму фронті робили завжди і робите дуже багато для того, щоб наша країна перемогла. За всі ваші акції, за ваші ярмарки, за ваші концерти, за вашу допомогу у напрямку волонтерства. Це дуже вагомо і дуже важливо, особливо в цей час. Ми вам безмежно вдячні від себе особисто і від нашої громади. Ну що ж, закінчується черговий навчальний рік, і попереду у когось відпустка, у когось канікули, а у когось новий етап в житті дорослого життя. І це для наших випускників досить непростий момент, тому що прощатися з рідною школою, з своїми рідними вчителями – це дещо і сумно, а в той же час крок в доросле життя – це щось нове, нові починання, нові відкриття. Я вірю в те, що у вас все получиться. Ви будете і далі справжніми патріотами і вести нашу країну до перемоги.
Страшна війна забрала життя та зруйнувала плани та мрії наших ровесників, які ніколи не одягнуть стрічку «Випускник 2023». Ми б хотіли зупинити час.
Дорогі вчителі, спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дмухнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих, вчителі 21-го сторіччя.
Ну ось і все, і ми дійшли до фінішу, який був так далеко, з дистанції шкільної вже зійшли, і ще не раз повернемось у школу, згадати миті та сказати: школо, дякуємо тобі.
Ще ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадай шкільні радощі, пригадай яскраві моменти, розлетимося по всьому світу, ми готові до Нового іспиту напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо.
Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Сьогодні дійсно дзвоник не такий, яким ми звикли його бачити. В умовах, які нам диктує сучасність, ми зібрали вам бокс майбутнього, бажані мрії та віру у найкраще майбутнє.
І як країну не зламала тяжка доля, всі діти України щиро хочуть країну вільну, щоб спіткала воля.
Ми відправляємо окупантів за російським кораблем. Наші воїни зламають у Кремлі прогнивший трон. До кордону пожене вас небезпечний пес патрон. Ми танк зупинили без зброї в руках. Назавжди це біль у дитячих очах. Хай ворог затямить, хай мурець. Батько наш Бандера вам скоро кінець.
Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Даже не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поверх, дарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Знаєш, ти знову мене покохаєш, як тоді, коли ми жили і не рахували дні. Зараз нам всім точно не до жартів. Під звуки арти коло хати нас буде довго колихати. І ніби це не час любити і співати. І спокій не дарує чай із м'яти. Та гори аркушів зім'яти, пісень не почути, відео не зняти. В той час, коли у них кивали п'яти, а ми продовжуємо стояти. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими. Я бачив толком всі ознаки, що у нашім краї зійдемося ми, зійдемось ми.
Нехай же вона ніколи не стане вузькою стежкою, а приведе вас до успіху, знань, становленню себе як особистості. Право надати останній дзвінок надається нашим випускникам 2022-2023 навчального року. Під ваші оплески!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Все буде
На останній урок.
Сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.